Наприкінці березня та в перші дні квітня Україну накрила хвиля аномального тепла з північних регіонів Африки. Надалі такі хвилі повторюватимуться, а їх інтенсивність зростатиме. Про це повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Подібні хвилі тепла на тлі стійкого глобального потепління повторюватимуться в майбутньому все частіше. Їхня інтенсивність і тривалість може зростати, попередив фахівець. За його словами, найбільш явно такі процеси проявляються у холодне півріччя, а також у середині літа. Оскільки тропічне повітря над Північною Африкою все частіше поширюється у помірні широти, то переважна кількість аномально теплих днів в Україні пов'язана саме з південно-західною циркуляцією, а також з перенесенням повітряних мас з Близького Сходу, де також фіксується стрімке регіональне потепління клімату, пояснив він. Метеоролог також додав, що переміщення пилу з Африки до Європи фіксується практично щорічно, тому явище запиленості атмосфери не є чимось унікальним, а лише демонструє рухливість та динамічність нашої атмосфери. На початку квітня до України дістався пил із Сахари, який принесла хвиля тепла із західного Середземномор'я. Цей пил створив ефект затуманеного неба. За прогнозами, вже сьогодні, 4 квітня, цей пил має остаточно покинути території України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.